Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 37-річний герой Юрій П'ясківський. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 10, пізніше у Степанівській ЗОШ.
У цивільному житті працював у сфері приватного бізнесу та водночас навчався у Державному університеті Житомирська політехніка.
З березня 2022 року добровільно став на захист нашої держави у складі Національної гвардії України. Побратими запам'ятали героя як відважного та рішучого воїна.
Спогади остаються найкращі. Карасик був, ну, він тримав позицію як лев, не давав ні одного шансу на виживання, я вибачаюсь, окупантам. Завжди держав стрій, був пунктуальний, добрий, сміливий.
Близькі героя не зможуть забути його щиру посмішку. На фронті Юрій отримав позивний «Карась».
А як звати? Юрасик. Кажу, ну Юрасик, Карасик, типа. Якось так. Ну, і він такий, як Карасик був.
Захисник, як і кожен, мав багато планів на життя. Разом з коханою дружиною виховував сина, захоплювався улюбленими справами.
Дуже полюбляв мототехніку та захоплювався риболовством.
Воїн героїчно загинув 7 травня 2024 року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою.